Тойота Корола Версо. Під'єднали пічку. І сипеться одразу отака каламуть. Ось мінімальний тиск. І отак. Додав тиску, трохи пішло більше. Ось отак на всю. І промивали, але воно попрацювало недовго. Ну, мили не в нас, але і в нас може бути так же само. Якщо дуже брудна система, типу, то може попрацювати тиждень і перестати. Тут претензії якби невідомо до кого. І чи мають вони бути.